Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на п'яте та шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, п'яте квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак, але до шістнадцятої години дня буде продовжуватися перехід місяця з першої у другу фазу. Це складний напружений час. І тільки після шістнадцятої години вечора вже можна сіяти насіння будь-яких вершків. Хтось буде сіяти насіння помідорів на розсаду, хтось посіє насіння кропу, петрушки, капусти, огірків, квітів та інші вершки. Цей час також сприятливий для роботи з розсадою. Після шістнадцятої можна проводити пікіровку, перевалку, пересадку та посадку розсади. І можна пересаджувати домашні квіти, домашні рослини. Вся доба сприятлива для підживлення рослин органічними добривами та для поливів. Вже не можна проводити обрізку саду і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але в кімнаті та в теплиці тільки біопрепарати. п'ятого квітня несприятливий день для різних заготівель, тому що це знак стихії води, а значить дуже швидко все псується. Важливо для здоров'я на п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Не використовуємо в цей день, тобто сьогодні, молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої. Не можна переїдати. Всі органи якраз під ударом, ті органи, які відповідають за травлення. Тому будьте уважні, тепла їжа, теплі напої і не переїдайте. Але треба знати ще, що ж такого смачного та корисного приготувати в цей день. Знаємо, чого не треба, а тепер дізнаємося, що треба. Готуємо свіженькі, смачненькі овочеві супи і їмо їх. Готуємо салати з відварених овочів, додаємо рибу і окремо готуємо рибу, морепродукти, морська капуста, дуже корисний топінамбур. Практично доступні овочі та фрукти, будь ласка, в будь-якому вигляді їх готуйте, але повинні бути теплими. Їжте доступні горіхи та екзотичні фрукти. Смачного вам!
Завтра, шостого квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Можна сіяти насіння тільки зернових сидератів та посадити трошечки цибулі на зелень і все, щоб була свіжа цибулька. Не рекомендуються поливи та підживлення рослин. Це знак стихії вогню, тому, будь ласка, ніяких підживлень та поливів. І не турбуйте розсаду. Не можна проводити обрізку саду і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. шостого квітня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це вже енергії місяця в знаці Лев. А значить, в раціоні мають бути протеїни, вітаміни С і Д. Тому дуже важливо використовувати при харчуванні протягом доби натуральні соки та трав'яні чаї. І готуємо смачну та корисну їжу. Що ж можна приготувати такого? Готуємо страви із риби, морепродуктів. Дуже корисна печена картопля, варимо каші з пшона, вівса, гречки та рису. Їмо свіжі яблука, є ще і груші, морква дуже корисна, цитрусові. Готуйте квасолю, горох, їжте маслини, часник. До речі, часник уже свіжий є і його використовуємо в першій половині дня. Їжте волоські горіхи, насіння соняшнику, вітаміну зелень додавайте до будь-яких страв і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!